І усім привіт, ви на каналі Орест. Сьогодні у нас п'ять топ ігор про автобуси, які скачати можна в Play Market. А також обов'язково підписуйтесь на цей канал і підписуйтесь на мій телеграм канал, ссылка буде в коментарях. І так, п'яте місце. Вот за ця гра. Вот заходимо. Тут є багато різних автобусів, але вони всі однакові, кілька кольорів. Нажимаємо старт. Оце. Ну і тут два є в день. Можна або вночі. Окей. Отут тут треба отак от їхати. По цим стрілкам. Поворотники є, камеру міняти можна. Отак от. Так от, їдемо далі. Отут от нам треба по цій стрілці їхати. Камеру. Тут від першого лиця камери нема. Вже мінус. Вот. Ну, думаю, на цій грі ми сильно зациклюватись не будемо. Так що переходимо до наступної гри. І ще одне, на ту гру нема модів. Наступне це оце. Треба заправити автобус тут. Настройки. І тут можете вибрати керування, руль беру. Отак. І на руль нажимаєте, це старт. Так. Ну, це про такі пригородні автобуси. Так, от тут у нас є, можна взяти самий найменший маршрут. Води. Тут є камера від першого лиця, вот. Зараз. Думаю, так буде. Старт. Вот. Поворотники працюють.
Оцю гру, я думаю, більшість вже схочуть скачати. О, це щоб загрузитись. Так, все. Отак тут загрузка виглядає. Вот все. Закриваємо двері. Тепер виїжджаємо. Зараз як половину проїду, включуся. От ми вже доїжджаємо. Як ви можете побачити, сімдесят два кілометри, шістдесят шість. Тут є один мінус, цей автобус дуже-дуже довго розганяється. Так що краще вам купляти більш новий, але треба гроші назбирати. Тут саме більше це тисячу з чимось дають за дев'ятсот кілометрів. Я взяв самий найменший, мені триста з чимось зараз доларів дадуть. Вот. Тут за світофор гроші не знімають. Так. Тут уже дванадцять кілометрів, можна на камеру записати. Вот, тут гроші, от у мене сто дев'яносто шість доларів. Я проїжджаю, у мене все рівно сто дев'яносто шість. Уже шість кілометрів. От як ви бачите, він дуже повільно розганяється. І ми сюди повертаємо. От ми прибули вже. От двадцять п'ять пасажирів мають зайти. Я включуся, як вони вийдуть.
От як бачите, тут е, е, оцінили. От гроші зверху, ок. Все. І тепер переходимо до гри за на третє місце. І от наша наступна гра. Ми заходимо на цю кнопочку. Вона так як і для Android, так і для комп'ютерів. Ті всі решта для Android. От у вас на початку буде от такий от автобус, всі решта вам купити треба. Я от, як ви бачите, вже три перші купив. У вас зверху в правому куту ви бачите от такі цифри, відсотків двадцять чотири. Коли у вас буде сто, у вас буде нагода купити новий автобус. Зараз я покажу, як його заробити. Нажимаємо на цю кнопку. От карти. Я вже тут, як ви бачите, трохи пройшов. Заходимо. О, дев'яносто відсотків. Тепер їдемо вперед. От тут трафік уже більш старілий. Я покажу вам ще нову версію цієї гри. А ми на цьому таки сильно не будемо зациклюватись. Тут можна і вагони автобусу купляти, або точніше гармошки. Вот. Тут зупинки можна і проїжджати, можна і ні. Бо перший левел самий найменший. Потім вони з кожним разом все більше і більше. Вот, ми зупиняємося. Клавішу пробіл можна відкрити двері або цими червоними штуками, що наверху. Потім закриваємо двері. Вот. І оця, е, е, так сказати, як ніби в шахматах доріжка, це кінець. Вот плюсують. Тут X P є. Майже тисяча. І вот. На цьому ми будемо з вами ми переходити до топ другого місця. І так, от топ друге. Це така сама гра, як ми топ три, але вона вже більш нова і тут трафік більш новий, бо там трафік, як ви могли замітити, дві тисячі дев'ятого року. Вот тут от такий автобус, зараз ми йому купимо бензину.
Знову ж таки на руль нажимаємо. От, це від тої самої фірми, тільки він тут уже більш новіший. Отут у нас на карті є. От тут є двері. І тут на карті можна їхати по цьому. От більш новий тут дуже трафік. От ми їдемо. Цей автобус уже швидко розганяється. От зупинка. Назви всіх ігор я лишу в описі під цим відео. Скачати їх можна в Play Market або в Play Store. Ну, переходимо до наступної гри. А перше місце оця от гра. Багато з вас її мають знати. От. Тут дуже багато модів на, на різні автобуси є. От, ну ми, напевно, на цьому зараз виберемо колір. От такий щось. От тут багато трас, я на цій зазвичай їжджу. Отут можна, я тут за все спавнюсь. І чекаємо, поки загрузиться. Вот наш автобус. Вот, щоб його завести. Він от цю кнопку нажимаємо. Зверху у нас карта, нажимаємо на букву П. Це забрати ручник, і на Д. Отак от. І так, поїдемо далі. Після того нажимаємо на кнопку дверей і відкриваємо камеру можна. Далі отак. Можна отак от подивитися. Все, поїхали. Во. А на цьому ми, напевно, з вами будемо закінчувати. Ну, зараз я покажу ще. Тут маршрутів безліч. Трафік тут теж не старий. На цьому ми з вами закінчимо.